Любі діти, якось влітку у садочку я сиділа в холодочку на траві, читала книжку і задрімала, видно, трішки. І крізь сон почула диво. Фея мило говорила і свою маленьку книжку коло мене залишила. З крилець сипавсь порошок, освітив увесь садок. Феєчка мені сказала, щоб я книжку вам прислала. Тож гойдайтесь на орелі й слухайте казки веселі. Казочка мала бува, та дарує нам дива. Вмить розкаже про пригоди, зло засудить, вади, шкоду, збудить в серці добру мрію, заспокоїть, обнадіє. Будьмо добрими щодня. В казочці модель життя. Казочка, як піч у хуртовину, в кожнім серці смуток враз розвіє, подарує спокій, теплу ласку, всю родиноньку згуртує казка. Світ природи справжня казка, бережім її, будь ласка. Перша істина для всіх, для добра прийшли ми в світ, бо планета – спільний дім для людей, рослин, тварин. Ми про неї маємо дбати і життя оберігати.